Сьогодні в нашому старостинському окрузі розпочинаються заходи, присвячені Дню села, який зазвичай у нас проводився чотирнадцятого жовтня. Раніше, хто пам'ятає, багато хто пам'ятає, які у нас заходи були масштабні до цього дня, як готувались, скільки гостей було, дуже було приємно. Але все змінилось у нас з початком повномасштабного вторгнення в нашу Україну. Зараз, звичайно, гуляння, веселощі не на часі. Тому заходи наші скромні, включають в себе небагато, продовжуватись вони будуть до чотирнадцятого жовтня.
Заходи розпочалися з відкриття виставки ієромонаха Сілуана, настоятеля храму царственних мучеників. Він представив персональну виставку робіт, виконаних у техніці пірографія. У фоє закладу встановлено скриню для збору коштів для земляків-захисників, які боронять українську землю. Староста Ніна Стрюк закликала односельців долучатися до доброї справи.
В ході цих заходів ми збираємо кошти для наших захисників України, які боронять нашу землю, які захищають наш спокій. Завдяки їм ми можемо жити більш-менш спокійно на своїй українській землі. Дякую, звичайно, і кланяюсь в пояс захисникам нашої землі української, захисникам нашої України. І звертаюсь з проханням, з закликом до своїх жителів, які живуть в наших населених пунктах, приєднатись до заходів і прийти, зробити свій донат грошима в скриньку, яка знаходиться на першому поверсі в Старостинському окрузі.
На виставку завітали старшокласники місцевої школи. Ієромонах Сілуан розповів про своє захоплення, про мотиви картин і героїв, які надихають його на творчість.
Пірографія або вижигання по дереву, я займаюся практично все життя. І е, це є самим таким актом, як е, відпочинку, і е, воно дуже дає наснагу на служіння в церкві, на служіння Богу. Я це розглядаю як не особливо мій талант, а цей талант належить Богу, і Бог його дарував для того, щоб ці картини не висіли в мене в квартирі або в будинку, а вони працювали. От чому це частина моїх робіт, які живуть своїм життям.
Картини різнопланові. Тут і біблійні сюжети з цитатами Святого Письма, і історичні постаті.
Тема і сюжети, які зображені на картині, звичайно, це храми, це церкви, монастирі і події, які зв'язані з духовним життям людини.
Також з історичні якісь події, наприклад, святитель Миколай зображений, історична реальна постать, яка існувала, яка є світочем Святої Православної Церкви. Окрема робота присвячена цьому святому, якого ми зараз просимо заступництва і ходатайство перед престолом Господа Слави.
Є сюжети, які повертають у дитинство, коли автор робіт читав книги про пригоди чи захоплювався знаменитими музикантами.
Окремі е, роботи, які присвячені музичним гуртам, це з дитинства все, а також індіанцям, Фенімор Купер, Майн Рід, звідки наше дитинство вийшло. І воно все залишилось зі мною. І це ностальгія, і це дарує мені сили, дає терпіння. І часу такого нема, а коли захоплюєшся, то завжди воно цей час Бог дає, і я цим займаюся. Дуже пишаюсь тим, що хоч якусь ми допомогу, це велике діло, коли зберемо копієчку для наших воїнів.
Картини дивують великою кількістю деталей, які можна розглядати годинами і з часом знову знаходити щось нове і цікаве. Тут величні будівлі з багатими і вишуканими архітектурними конструкціями, вершники на конях, кораблі у вирі морів.
Кожна робота – це як людина, до неї підхід треба. І також до матеріалу підхід, в буквальному сенсі цього слова. В дереві як душа, її треба відкрити, цю душу, для того, щоб потім людина побачила те, що хотів сказати той, хто його робив цю роботу.
Відвідувачі із захопленням розглядають роботи, цікавляться технікою виконання, мотивами сюжетів. Ієромонах Сілуан наочно продемонстрував техніку пірографії для старшокласників. У кінці творчої зустрічі священник подарував ікону Покрови Пресвятої Богородиці Ковтунівському старостинському округу.
Я думаю, що вона буде нам оберегом оберігати наше приміщення від злих духів, від злих сил і від всього, і, і від і злих сусідів.
Виставка буде тривати до чотирнадцятого жовтня, щоб усі охочі мали змогу поринути у творчість священнослужителя і зробити свій внесок у перемогу.